Тут спить маленька пташка. Новинка від Pets Alive – веселі пташки. В колекції чотири іграшки: тукан, фламінго, какаду, сова. Цікаво, хто ж тут знаходиться? Ця іграшка інтерактивна. Вона може повторювати за дитиною та співати дві пісеньки. Привіт, як справи? Я пташка.
Привіт, як справи? Я пташка.
Яка гарна сьогодні погода. Я полетів.
Яка гарна сьогодні погода. Я полетів.
А тепер подивимось на сюрпризи. Наліпки для прикрашання, інструкція, сертифікат пташки, гребінець. А тут ще що? Вау, пахучий пластилін! Збирайте колекцію інтерактивних веселих пташок, та вашій дитині буде з ними цікаво та весело.